Всім доброго ранку. У нас сьогодні розпочинається третій день дистанційного навчання, так? І я вас запрошую на свій відеоурок. Тому перший урок у нас це математика. Підготуйте, будь ласка, знайдіть зошит, так? Знайдіть, будь ласка, пенал, кольорові олівці, облаштуйте своє робоче місце. Налаштовуємось з вами на урок, так? Ми будемо не просто слухати, а чути. Не просто бачити, а розуміти, так? Гарно і плідно працювати, щоб почути у кінці, що у нашому першому Є класі діти просто молодці. А ви у мене молодці. Всі старанно виконують завдання, всі стараються, і я думаю, що у нас все з вами буде добре, так? Тому ми починаємо наш урок математики. Тема нашого уроку – повторюємо числа від 1 до 7. Тому давайте зараз з вами спочатку порахуємо, так, від 1 до 7. Порахуйте. Від 1 до 7 і від 7 до 1. Порахуйте, будь ласка. Так, тепер дивимося. Пригадали трішечки, так, ті числа, які ми з вами вже вивчили. Тепер дивимося на екран. Завдання таке. Зараз ми з вами спробуємо зробити його так разом. Прочитай пари, в яких перше число більше. Подивіться на всі пари чисел. Ось вони між вами. 8 пар чисел. Подивіться на них уважно. Прочитайте ту пару, в яких перше число більше. Ось, наприклад, дивимося, ось пара чисел. Перше число яке? Називайте його. Ось воно. 10, так? 10. Ми називаємо цю пару, адже воно більше, ніж 3, так? Тому кажемо вголос 10 і 3. Так. Далі дивимося ще шукаємо пари, в яких перше число більше. Перше число більше. 4 та 1, так? 4 і 1. Ще шукаємо, в яких перше число більше.
7 і 3, так? Ще дивимося. 9 і 7, так? І 6 і 4, і останнє 5 і 2. Тому подивіться ще раз на всі пари чисел, в яких перше число більше. Вони у мене обведені таким ніби як зеленою рамочкою такою. Ось подивіться тепер на них і порахуйте, скільки у нас пар вийшло. У нас вийшло 6 пар. Так, ми знайшли 6 пар. Добре, молодці. Тепер назвіть числа, які більше від 2, але менші за 6. Ось перед вами є така ілюстрація, так, такий малюночок, як можемо на власних пальчиках, так, подивитися, де яка циферка знаходиться. Так, я теж вас у школі так вчила, можете спробувати так, можете подивитися на числовий промінь. Назвіть числа, які більше від 2, але менші за 6. Більші від 2 – це які числа? 3, 4, 5 і менші за 6. Так, назвіть їх ще раз самостійно. Молодці. Далі. Більші від 5, але менші за 7. Більші від 5, але менші за 7. Яке це в нас число? 6. Так? Добре. Дивимося далі. Менші за 9, але більші від 4. Менші за 9, але більші від 4. Це які? 5, 6, 7, 8. Так? Ще раз назвіть їх. Молодці. Тепер дивимося на наш малюночок. Дивимося на наш малюночок. Розбий фігури на дві групи за трьома ознаками. Так? Тобто нам потрібно подивитися на них уважно і подумати, за якими ознаками можна їх розбити на дві групи. Тобто ми можемо розбити так: великі, так, і маленькі. Так? Великі і маленькі можемо так розбити їх. Ще за чим можемо? За розміром. Ще за чим можемо? Точніше, давайте подумаємо, яку рівність ми можемо скласти.
Щоб, ну, рівність, яку ми можемо скласти, так, якщо взяти одну групу і другу, і скласти їх, якщо в одну. Скільки у нас вийде? Порахуйте, будь ласка. Можемо скласти 2 плюс 5, так, таку рівність. Добре. Ще дивимося. Можемо 5 плюс 2, так? Можемо скласти 7 мінус 5. Так. Ще за чим можемо? Розбити можемо за формою, так? Чому? Тому що ось у нас є, яка це форма? Квадратної форми, так? І ще якої називайте? Якої ще форми? Назвіть. І дивимося, які ми можемо скласти рівності, так, або нерівності. Можемо скласти 4, так, плюс 3. Скільки буде? 7, так? Можемо скласти 3 плюс 4, так? Тобто це одне й те саме. Ще можемо. Можемо 7 мінус 4, так? Коли із цієї групи об'єктів ми вилучаємо 4, так? Тобто 4 ось цих об'єкти. Добре, можемо 7 мінус 3, коли ми вилучимо з усієї групи ось ці об'єкти, так, квадратної форми. Так, ще за чим можемо їх розбити? Ще на яку групу? За кольором, так? За кольором. Ось у нас є зеленого кольору фігури і фігури синього кольору. Тому, скільки у нас фігур зеленого кольору? Одна. Скільки у нас синього кольору фігур? Так, 6. Добре, яку ми можемо скласти рівність? 1 плюс 6, так, буде 7. Ще 6 плюс 1 теж буде 7. 7 мінус 1, коли ми з усієї, так, з усієї кількості об'єктів вилучаємо якийсь один, так? Тобто ми вилучаємо зеленого кольору, ось, наприклад. Так, можемо ще 7 мінус 6, так, коли з усієї групи ми вилучаємо, так, фігури синього кольору. Добре, а зараз давайте з вами виконаємо невеличку таку вправу для очей. Так? Подивилися вгору, подивилися вниз, подивилися вліво, вправо, закрили наші оченята, порахували до 10 Відкрили наші оченята. Знову подивилися вгору, вниз, вліво, вправо. І молодці, продовжуємо з вами працювати. Зараз, будь ласка, розгорніть свої робочі зошити. Робочі зошити, будь ласка, свої розгорніть на сторіночці 31. Підготуйтеся, будь ласка, підготуйте своє робоче місце так, щоб у нас все виходило красиво, охайно і будьте уважні. Перше завдання. Слідкуйте, читаю я. Устав пропущені числа. Устав пропущені числа. Дивимося на наш віночок, так? Ось ми працюємо зараз із віночком. Дивимося на, давайте почнемо із зеленої стрічки, так? Із зеленої будемо ось так іти далі. Тобто починаємо з зеленої, потім жовта, червона, синя і жовта. Почекайте, зелена, жовта, червона, синя і оранжева. Ось так. Тому дивимося, які числа у нас пропущені на зеленій стрічечці. Ми бачимо числа 6, 5, так, ще є 3, 1. Тобто, що ми можемо сказати? Що вони, так, що це воно зменшується, так, зменшується від 7, так, і йде вже на спад. Тобто ми рахуємо до 1. Перед числом 6 яке число потрібно вставити? Як ви гадаєте? Число 7, так? 7 записали ось тут у квадратику, ось тут, де я показую курсором. Записали 7, далі 6, 5. Яке наступне? Пригадали 4, 3, 2, записали 1. Добре, молодці. Далі дивимося на жовту стрічечку, так? На жовту стрічечку. 7. Яке пропущене далі? 6, 5. Далі у нас 3, чи, можливо, ще якесь потрібно вставити? Потрібно ще вставити, так, яке 5, 4. Записали 4, 3. І вставити яке потрібно? 2, 1 у нас є. Добре, молодці. Давайте тепер з вами червону стрічечку ви зробите самостійно. Зробите самостійно червону стрічечку. Теж вставляємо ті числа, пропущені, які у нас.
Вставляємо ті числа, які в нас пропущені. Дивимося на синю стрічечку, молодці. Починаємо від 7 і вставляємо числа знову ж таки до 1. Так, до 1. Дивимося 7, далі яке буде? 6, 5, 4, 3, 2 у нас є. І пишемо 1. Так, оранжеву стрічечку зробіть теж самостійно. Вставляємо 7, 6, 5 є. Так, далі які вставляємо? Кажіть. 4, так, 3, 2, 1 у нас є. Молодці, ось з вами перше завдання ми вже й виконали. А тепер давайте спробуємо. Давайте спробуємо виконати завдання друге. Так, ось воно у нас. Ось у нас друге завдання. Нам потрібно зараз пригадати склад чисел. Так? Склад чисел. Ми вчора з вами досліджували склад числа 7. Тому давайте почнемо із числа 7. Так? Для початку давайте вставимо числа, а потім будемо розфарбовувати квіточки. У нас з вами скільки квіточок? Назвіть, скільки їх? 5, 1, 2, 3, скільки? Квіточок. Дивимося, так? Дві квіточки. Дивимося на квіточку там, де циферка 7 стоїть, так, в серединці. Пригадуємо склад числа. 7 – це 1 і 6. Так? Можемо підглянути ось сюди, дивіться. Можемо підглянути ось сюди у будиночок, так, де ми з вами вчора працювали і вчора, де ми селили наші циферки, так, у будиночок. Дивимося. Так, 1 і 6, так, 7 – це 1 і 6. Ще дивимося. 7 – це 4 і скільки ще? 4 і скільки ще? Хто забувся, пригадуйте, піддивляйтеся трошки, так, склад числа потрібно нам вивчити. Склад числа потрібно вивчити. 7 – це 4 і вставляємо яке число? Число 3. Так, 7 – це скільки? 5 і 2, так? 7 – це 5 у нас є, скільки нам треба вставити?
Щоб було 7, нам потрібно вставити 2, так? І 7 – це 1. І скільки ще треба, щоб вийшло у нас 7, якщо у нас 1 уже є? 1 і 6. Так, молодці. А зараз візьміть, розфарбуйте цю квіточку. Розфарбуйте цю квіточку. Хто яким хоче кольором, мені схоже на волошку, волошку розмальовуємо, так, голубим таким, синім кольором, яскравим, так? Хто яким хоче, може розфарбовувати на свій. Подумайте самі, як вам хочеться. Самостійно це зробити. Так, дивимося на наступну нашу квіточку. Так, розмалювали ви вже все. Дивимося. Ось у нас, пригадуємо тепер склад числа 6. 6 складається із 5 і 1, так? І 1. Так, із 5, 5 та 1. Далі дивимося. 6 – це 3 і скільки ще? І 3, так? Так, далі дивимося. 6 – це 5 і 1, пишемо, так? І 6 – це, дивимося те, що тут не вистачає. Що тут не вистачає? Якої цифри? 4 і 2. Добре, молодці. Розфарбували і другу квіточку. Розфарбували і другу квіточку. Красиво. І переходимо до третього завдання. Так? Дивимося на третє завдання. Ось у нас воно трикутничок такий у нас, так? Біля цього завданнячка. Дивимося. Знайди значення виразів. Запиши на квіточці, так? Тобто вам потрібно знайти значення виразів. Ось, наприклад, 4 плюс 2. 4 плюс 2. Обчисліть, скільки буде. Можемо користуватися рахувальними паличками, так? Хто ще не може швидко порахувати, користуйтеся рахувальними паличками. І обчислили. 4 плюс 2. Обчислили, так? 3 плюс 3. Обчислили. 4 плюс 3. Теж обчислили. 5 плюс 2. Теж порахували. 2 плюс 3. Теж порахували і назвали. 4 плюс 1.
Знову ж таки, порахували. Тепер самоперевірка. Перевіряйте самі себе. 4 плюс 2 – 6, 3 плюс 3 – 6, 4 плюс 3 – 7, 5 плюс 2 – 7, 2 плюс 3 – 5, 4 плюс 1 – 5. Молодці. Самі себе перевірили, так? Я теж побачу ваші роботи, як ви стараєтеся, обов'язково подивлюся. Так? А зараз давайте виконаємо фізкульт-хвилиночку. Тому давайте і повторюємо рухи так все, як ми з вами робили у школі.
На полянке возле речки жили-были человечки Чик и Чики-Брик. А у леса на опушке жили-были две подружки Трам и Тарарам, Тарарам. Чики-Брик раздается каждый миг. Чики-Брик, тарарам, раздается тут и там. Каждый день топили печку два веселых человечка Чик и Чики-Брик. И пекли для них ватрушки две веселые подружки Трам и Тарарам, Тарарам. Чики-Брик раздается каждый миг. Чики-Брик, тарарам, раздается тут и там. Тысячу сказок на крылечке вспоминали человечки Чик и Чики-Брик. Рядом ушки на макушке сказки слушали подружки Трам и Тарарам, тарарам. Чики-Брик раздается каждый миг. Чики-Брик, тарарам, раздается тут и там. Кто туда пойти захочет, мы вам скажем адрес точный. И любой найдет. Надо топать по дорожке вправо, влево и немножко за.
Так, закінчилася наша фізкульт-хвилиночка. Я думаю, ви трошечки відпочили, так? Хто відпочив, хто трошки втомився, ще відпочиньте. Не перенавантажуйтеся, так? Дивимося далі, я продовжую наш урок. Давайте зараз з вами спробуємо розв'язати невеличкі такі задачі, так, легенькі, так як ми це з вами робили у школі. Слідкуйте, читаю я. У Сашка 7 цукерок. Він дав товаришеві 3 цукерки. Скільки цукерок залишилося у Сашка? Ось у Сашка було 7 цукерок. І 3 цукерки він віддав. Так? Скільки цукерок у нього залишилося? Було 7. Можете зараз перед собою покласти рахувальні палички, 7 рахувальних паличок, так? Якщо він 3 віддав, це означає, що 3 вилучаємо, так? Ми вилучаємо, так, із цієї кількості. Значить, було 7 рахувальних паличок, ось, наприклад, або цукерки перед собою кладіть, хто хоче, або рахувальні палички. Було 7, забираємо 3, віддаємо комусь, так? Сашко віддав товаришеві. Скільки у нас залишилося? Залишилося 4, так, цукерки. Залишилося 4 цукерки. Давайте з вами перевіримо, хто з дітей правильно склав схему для відповіді на запитання. Давайте перевіримо, хто з дітей, як гадаєте? Дивіться уважненько. Ось, дивимося на першу схему, так, яку хлопчик склав, так, яку хлопчик склав. Придумайте йому ім'я, як його будуть звати, так? І дивимося. Він склав таку схему 7 і 3, так? І внизу, тобто ми бачимо фігурною дужечкою, так, все виділено, нам потрібно знайти загальну кількість, тобто так, загальну кількість. Скільки ж всього буде? А ось склала дівчинка яку схемку. Давайте подивимося. Розглянемо її, так? Дівчинці ім'я придумали. Дивимося. Було 7, 3 ми знаємо, так, що віддали 3. І нам невідомо, скільки лишилося. Тобто нам потрібно дізнатися, скільки залишилося. І тепер подумайте, яка схема більше підходить до нашого такого виразу.
Так? Ось ця схема, так? Ту, яку придумала дівчинка. Добре, тепер дивимося далі. Ще одна задача, така теж невеличка, легенька, усно її розглядаємо. Бабуся зірвала з дерева 7 груш. 4 груші вона віддала онукові. Перевір, хто з хлопчиків правильно показав на схемі, скільки груш залишилось у бабусі. Так, дивимося, бабуся зірвала з дерева 7 груш. 4 вона віддала. Так? Перевірте, хто з хлопчиків правильно показав на схемі. Давайте спочатку подумаємо, якщо було 7, 4 віддала, скільки лишилося? Лишилося 3, так? Знову ж таки, яка нам схема потрібна, так? Яка нам схема правильна, правильно показана? Якщо ось тут ми бачимо, так, у нас 7 і 4, і фігурною дужкою показано, скільки всього, нам вона підходить чи ні? Не підходить чому? Тому що нам потрібно, скільки залишилося, так, а не скільки всіх разом. Нас же питається, скільки лишилося, так, а не скільки стало. Тобто бабуся ж груші віддала, вона ж їх не отримала, правильно? Тобто ми дивимося на цю схему, так? Знову ж таки, хлопчикам ім'я придумали, і ось цей хлопчик, так, другий, у нас зробив правильну схему. Так, правильну схему показав. Тепер давайте трішки з вами виконаємо рухливу вправу для пальчиків, підготуємо їх до роботи в зошиті. Так? Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. Щоб нам гарненько писати, треба пальці розім'яти. Так? Розім'яли наші пальчики і дивимося на четверте завдання. Так? Добери до малюнків вирази. Замалюй кружечок у зелений колір біля відповідного виразу. Дивимося на перший малюночок. Так? У нас у вазі стоять квіточки. Скільки у нас квіточок? Стоїть. Так, дивимося, скільки в нас стоїть квіточок і дві зів'яли вже, так? Скільки стоїть? 5 квіточок стоять і дві зів'яли. Рахуємо їх всі разом, значить. Рахуємо всім разом, скільки всього, так? Скільки всього у вазі квіточок. 7 квіточок, так? І дві зів'яли. Дві зів'яли, значить, вони ж не додалися, вони зів'яли, ми їх вилучаємо. І замалюйте кружечок який? 7 плюс 2 чи 7 мінус 2? Якщо ми забираємо їх з вази, забираємо. Скільки, значить, який ми вираз замалюємо? Другий вираз, так? 7 мінус 2. Добре, молодці. Взяли улюблений свій олівець і замалювали. Дивимося далі. Дивимося далі.
Так. Замалюй кружечок у зелений колір біля відповідного виразу. Тепер дивимося на другий малюночок. Рахуємо квіточки. Скільки у нас квіточок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так? 7 всього квіточок. Дивимося тепер на колір. Так? Дивимося на колір. 2. Якого в нас кольору? Жовтого. 5 кольору, червоного, так? Якщо ми червоні додамо до жовтих, який вираз ми можемо скласти? 5 плюс 2, так? Ось він. Замалювали. Молодці. І п'яте завдання дивимося. У кожній парі розмалюй квіточку з більшим числом. У кожній парі розмалюй квіточку з більшим числом. Дивимося на першу квіточку, знаходимо більше число, так? І її розмальовуємо. Розмальовуємо ту квіточку, де більше число. Другу дивимося, знову розмалювали квіточку, де більше число. І дві наступних квіточки зробили самостійно. Зробили самостійно. На цьому наш урок добігає кінця. Я всім бажаю успіхів. Хто не допрацював, допрацьовуйте, надсилайте мені свої виконані роботи, прикріплюйте їх до цього завдання, так, у Classroom надсилайте. Я вам всім бажаю успіхів і до зустрічі на наступному уроці.